Скажу, що сьогодні з'явилася заява від канцлера Німеччини Олафа Шольца, в якому в якій він сказав про те, зокрема, що до кінця березня вони сподіваються поставити українській армії вісімдесят танків «Leopard два». Наскільки це буде потужне підсилення та чи достатня кількість, принаймні на перший період, вести бойові дії?
Я скажу для глядачів апострофу таке: якщо раптом в якийсь момент вісімдесят танків «Leopard два» в теперішній конфігурації протистояння з'являться під Бахмутом, питання відкидання російських орд від Бахмуту буде вимірюватися тижнями.
Угу.
Тижнями. Кілька тижнів вирішить це завдання. Повірте, танки, як, ну, можливо, і менше.
Два-три?
То все залежатиме ще й від їхнього страху, до речі.
Угу.
Там дуже багато російських воєначальників, так само як німецькі, вивчали підсумки Другої світової війни, де одна єдина танкова атака, скажімо, в тому самому тому відомому танковому бою під Прохорівкою, якби в німців знайшлося два взводи танків, могла вирішити хід цієї битви, де загинули десятки тисяч і сотні одиниць бронетехніки з обох сторін. Просто в той момент кількох танків не знайшлося в тому відтинку і на тому полі бою. Тому все може статися дуже по-різному. Ну, насправді, я приклад з Бахмутом, напевно, навів невірний. А очевидно, що, наприклад, у степах під Вугледаром, де зараз тягла добрють росіянам добряче. І про це, до речі, якось менше говорять, тому що в нас якось прийнято реагувати на, в першу чергу, наративи, які просуває Росія, і ми мало просуваємо свої. Так ось Соледар вже давно став місцем, де росіян ховають тисячами під відкритим небом, і невідомо, скільки ще цей процес триватиме. Вугледар я маю на увазі. Вугледар – це місце, де росіяни мобілізовували, починаючи з четвертого січня, три військові бригади, які там лягали, як я вже сказав, тисячами на рівні як стіл географічній поверхні, завдяки в лапках мудрості їхніх командирів, їхньому плануванню і можливостей наших українських артилеристів. Так от, якщо би там раптом з'явилися зараз вісімдесят леопардів, я думаю, питання найголовніше, критичне дуже для росіян, залізниця, котра суходолом сполучає Росію з окупованим Кримом, суходолом, тимчасово захопленим, вона би зупинилася, я думаю, у межах тижня. І це би був дійсно крах російської наступальної машини, тому що довелося би все військо, котре стоїть на півдні, тихенько-тихенько згортати в Крим, а там з часом на острові, повірте, буде дуже, дуже важко утримати півтора мільйона цивільних громадян і двісті тисяч військових. Mm. Тому дійсно такий масив бронетехніки, якщо він, звичайно, зусиллями планування нашого верховного командування Збройних сил опиниться в потрібному місці, так він буде робити погоду, особливо вкупі з артилерійським точним боєприпасом.